Всім привіт! Я Діана Балинська, журналістка з Києва.
І Оксана Вознюк, психологиня зі Львова. Вітаю!
І це подкаст «Безпечна пристань» про українців за кордоном, в якому ми ділимось з вами історіями українських родин, які через війну виїхали в інші країни і намагаються облаштувати там своє життя. Подкаст створений за підтримки фундації «Polki Mogą Wszystko» в рамках проєкту «Анхорія». І сьогодні будемо разом шукати відповідь на питання, яке, мабуть, задає собі більшість українців, які знаходяться за кордоном – повертатись чи залишатись. Хоча, можливо, в когось відповідь вже є. Зрозуміло, що багато людей залишиться, а для багатьох це взагалі виявилось шансом здійснити свою мрію і виїхати за кордон. Я особисто знаю таких людей. Але от за статистикою кількість українців, які не планують повертатися додому, зросла більше ніж удвічі за останні півроку. Скажімо, восени 22-го року усього 17% респондентів відповіли, що не планують повертатися в Україну. А зараз, за даними опитування, біля 40% українських біженців мають намір залишитися саме в Польщі. А в ООН взагалі вважають, що 90% біженців не повернеться додому. Хоча, власне, ООН ми вже давно не схильні довіряти. Оксано, чи погоджуєшся ти з тим, що чим довше затягується війна, тим менше людей повернуться в Україну? І саме молоді, яка б мала її відбудовувати.
Так, це дійсно часто відбувається. Чим довше триває конфлікт або війна, тим менше шансів, що люди, які вимушені були втекти, повертаються додому. Така ситуація створює значні виклики для відбудови країни після конфлікту. Особливо, знаєш, коли багато молодих людей, які можуть бути двигунами економічного зростання, там, інновацій, залишаються за кордоном. Але в мене є своя статистика. Моїх клієнтів-підлітків більше 70% планують повернутися. Хтось після закінчення війни, хтось планує поступити в виш і після закінчення повернутися, а хтось повертається вже цим літом, незважаючи ні на що.
А з дорослими як?
Ой, приблизно так і з дорослими. Хтось планує повернутися після війни, хтось повертається зараз, після закінчення навчального року в дітей. Зараз відсоток тих, хто прийняв остаточне рішення не повертатися, є досить невеликий.
Ну, слухай, твоя статистика <laughs> мені подобається більше, ніж ООНівська.
А тепер послухаємо роздуми кількох наших героїнь. От Неля з Житомира щиро каже, що ще не прийняла рішення, бо це залежатиме від того, чи зможе вона знайти роботу. Ну, в Польщі або в Україні після повернення. І я її добре розумію.
От питання повертатись чи залишатись на сьогодні в мене є відповідь на сьогодні, яка вона буде через півроку, залежить, власне, від тієї ситуації, яка буде. Це по-перше. А по-друге, залежить від можливостей влаштуватись тут. Тому що на сьогодні я би хотіла залишитись в Польщі. А чому? Тому що мої діти тут. Тут мої діти – це те, що для мене зараз, власне, цінне. Так. А чи я повернусь, якщо я не зможу знайти працю відповідно до своїх кваліфікацій, я буду дуже сильно думати, тому що я не в тому віці, щоб іти працювати з спрzątaczкою. Я не те, що це для мене принизливо, абсолютно ні. Тут питання в моїй фізичній здатності це вже робити. Я просто фізично цього зробити не зможу. Тобто, якщо я не знайду собі роботу для того, щоб залишитися, я буду знову думати про те, щоб повернутися, хоча це буде дуже нелегко, тому що стикнулася з питанням недоброзичливого відношення до себе, власне, через те, що я виїхала. Хоча потрібно розуміти, що в кожного свої питання і свої причини для такого вчинку.
А от, наприклад, одеситка Марина, мама двох донечок, вже практично визначилася.
Остаточного рішення щодо повернення додому я, на жаль, або на щастя, ще не прийняла. Але зараз на 70% я впевнена, що я залишусь в новій країні жити і не повертатися додому. Ну, назавжди я маю так, щоб жити там і працювати. Таке рішення спричинено дуже багатьма факторами, тому що, по-перше, назавжди в Україну, напевно, не повернемося, але своє власне мешкання продавати там не будемо, будемо просто приїжджати, як ото відпочивати на рідну землю. Може, не відпочивати, не завжди відпочивати, може там і працювати, але не на постійній основі.
А по-друге, насправді в Польщі дуже розвинуті певні аспекти життя, і соціального, і культурного, і медичного, і то для мене дуже є важливе. І безпосередньо мене турбує освіта. А в Польщі взагалі не так викладають, вони взагалі по-іншому підносять ту інформацію, яку хочуть донести до людини. В медицині, незважаючи на те, що дуже великі черги і дуже компетентні лікарі, немає балагану, ти не мусиш відстоювати свої права, які написані в законодавстві. А в Польщі це робиться просто. Не потрібно вималювати, не потрібно викрикувати те, що належить, наприклад, пацієнту. Так? Важливо чіткі мати плани на майбутнє, тому що якщо ти не матимеш, наприклад, праці, то від цього залежить і твоє соціальне забезпечення, тобто і медичне забезпечення, і забезпечення соціальне. Ти можеш просто не отримати того, що міг би отримати працюючи. І мало того, ти мусиш якось і себе утримувати, і утримувати дітей. Тому такий аспект праці, аспект фінансовий дуже важливий. І потрібно, якщо не чіткий план зовсім мати, так, я піду там туди працювати, хоча ж би вектор, який буде тебе підтримувати, а твоє вже бажання підтримає оточення, і того можна досягнути. Наразі в Україну повертатися, вже сказала, що, скоріш за все, не будемо, а ще це споводовано тим, що в найближчі роки навіть повоєнні, в Україні буде дуже тяжко, дуже тяжко фінансово. Хоч і буде праця така більш фізична для людей, тому що потрібно буде відбудовувати фізично будинки, інфраструктурні об'єкти. Це трохи затьмарить інші аспекти, ті ж освітні або культурні аспекти. Люди будуть втомлені після війни, так, вони захочуть якогось свята, але то не завжди буде можливим зробити.
В Україні будуть bardzo дуже тяжкі, як на мене, роки. Не просто, щоб потрібно відбудувати фізично, а потрібно відновити взагалі економіку країни. На ринку праці буде творитися просто хаос за копійки праця. Ну, маю надію, що так не буде, але дуже того боюся. І насправді може бути певні проблеми і в медичних сферах. Взагалі то і було поводом виїхати з країни, тому що мали такі проблеми на початку війни, бо просто не було в аптеках інсуліну, все. Далі роби, що хочеш. І саме такі причини, фактори вплинули на моє рішення, що ми залишаємося. Дуже класно було б ще мати власне мешкання, але то як вже піде з роботою. Але ми тримаємо кулачки.
Марія з Гостомеля в Польщі з двома хлопчиками, двома синами. Її чоловік служить в ЗСУ. І в неї теж є відповідь на питання залишатись чи повертатись.
Стосовно питання повертатися чи залишатися, особисто для себе це питання в мене не стоїть, повертатися однозначно, тому що, це мій дім, в мене багато чого є і залишається вдома, в Україні, тому наразі плани повертатися. Виїхала я тільки заради дітей, бо сильні бомбардування були, і якби не було б дітей, то було б велике питання, чи виїздила би я би взагалі. Ось. Питання щодо чи важливо мати мені чіткі плани для майбутнього, це звичайно, бо в мене двоє малолітніх дітей, і, в принципі, якось розуміти їхнє майбутнє, вибудувати це нове покоління, якось такі штуки, вони дуже важливі. Більше року війна і плани дуже розмиті, але, звичайно, хочеться перемоги і реформ, і відбудови після, бо те, що буде після, це теж не буде легко і якось так чітко з планами і так далі, але надія є, що буде ну, не гірше, ніж було, принаймні. Ну і я думаю, що в таких кризисних ситуаціях можуть бути гарні можливості для України позбутися тих радянських якихось міркувань, оце всього, і більше бути правовою державою, мати і судові реформи, і соціальні якісь такі поліпшені умови. Ось, то треба дивитися оптимістично. Ось, і як в будь-якому кризисі брати щось позитивне з того, що можна взяти. Ось. Це така моя думка. Якщо повертатися, то коли? Ну, це тяжко, бо особисто <laughs> я періодично вже думаю пакувати речі і їхати. Зупиняють масові бомбардування, атаки ці всі. Якби не діти, я би вже однозначно би повернулася. Заради дітей я тільки тут, щоб, ну, трошки їм було спокійніше, мені було спокійніше. Ну і плюс впливає дуже сильно, що моє місто Гостомель, воно доволі сильно постраждало, воно розбомблено. Зараз тільки йде відбудова. Буча, Ірпінь, оці всі міста, воно дуже сильно так постраждало, тому, ну, психологічно важко дивитися ці всі розбиті будівлі, місця, де ти гуляла з дітьми, там братські могили розстріляні, і волонтери, і армія, і аеропорт в Гостомелі розбомблений, а ми з дітьми ходили, дивилися, як мрія злітала на День Незалежності України. Ось. Але радію, що, ну, потроху-потроху воно відбудовується, якось це все відновлюється, і, ну, хочеться, щоб було не те, щоб не гірше, а було краще. Ось. Що може вплинути на те, що я виберу рішення не повертатися? Ну, так тяжко сказати. Це взагалі якийсь <laughs> щось таке, типу ядерної війни, чи ще щось таке, чи геть сильне загострення впродовж дуже-дуже довгого періоду. В мене вдома до війни було чудове життя, багато мрій, які в мене здійснилися, і те, що в мене було, воно для мене цінне. І так просто віддати то тим окупантам, тим всім я не хочу і не буду. Тому намір повертатися є, бо мені є куди і для чого повертатися. Я дуже люблю подорожувати, все добре, все це, але дім в мене Україна, і я хочу там жити, і майбутнє дітей у мене бачиться в Україні. Там, ну, навчання якісь там, ще щось, там, відрядження, можливо. Але мені комфортно було жити вдома, і мені б хотілося б туди повернутися.
Даша з Херсону. Ми записували з нею цю розмову ще до того, як стало відомо про підрив греблі Каховської ГЕС і про всі ті жахіття, які сталися потім. Тож зараз, коли, за її словами, просто змили наше життя і наші спогади, їй, мабуть, було б ще складніше відповісти на це питання.
Я не спішу повертатися назад, тому що я з Херсону, і там була окупація. І для мене це є декілька факторів. Перший – це те, що територія була окупована, відповідно, вона була замінована. І для мене страшно повертатися, бо я, наприклад, зараз не маю дітей, і ми тільки вдвох з чоловіком, і мені б не хотілося завести родину, знаєш, повноцінно і хвилюватися, чи не підірвуться там діти на міні, і, ну, ці всі моменти. Мене це дуже лякає, тому це такий перший момент раціональності, бо я знаю, що буде розміновуватись, і це займе певний час. От. Тому, можливо, пізніше так. А другий момент – це те, що є родини, наприклад, у яких багато родичів лишилося, є будинок, знаєш, і все вже готове. І тоді так, звісно, для них це, ну, має значення. А для мене якось ми тільки вдвох, і тобто нам по факту немає куди повертатися взагалі, і нам легше, мабуть, буде десь спочатку почати, або жити на дві країни, і я теж розглядаю такий варіант, але просто вже не повертаючись на південь саме. Ну, не на південь, а саме на окуповані території, бо я розумію там цей момент. І третій момент, що ми дуже важко виїхали з окупації, ми виїхали на четвертий раз, а третя спроба була дуже-дуже важка морально. І, ну, це от нещодавно був рік, як ми виїхали. Ми виїжджали з 11 по 15, тобто декілька днів в дорозі, це все було дуже важко, і орки нас використовували як живий щит, і в колоні от ми були 141-ші, 200 машин нас пустили колону першу, а потім другу. І відкрили вогонь по наших. І поки ми їхали з сіру зону, то декілька людей там спочатку було поранено, потім загинуло. Чи троє, чи п'ятеро, я таки не знаю, як там потім. І їхали з нами люди і кричали, що, типу, дайте дорогу, дайте дорогу, бо поранені. От. І морально, і це був четвертий раз, коли ми саме виїхали, до цього ще був третій з тим бурятом в Снігурівці, який там переривав всі наші речі, тикав нас. Ну, коротше, це було жахливо. І, мабуть, морально я б не змогла б ще раз поїхати цією дорогою, знаєш, бо мені страшно, що в мене будуть якісь флешбеки чи все, ну, коротше. Бо я ж, до речі, теж важливий момент, що ми спочатку виїхали в Івано-Франківську, ну, Івано-Франківську область, в Рогатині ми були. От, але з часом мені стало гірше, бо ми дуже, ну, це все дуже нервово було. От, і в мене почалися мігрені через тривогу, і коли оце починалася повітряна тривога, і я в магазині, і це було все дуже, типу, нервово, і в мене почалися такі дуже сильні мігрені. А потім чоловік пішов в ЗСУ, і я лишилася, ну, якби сама, невідомо де, і мені стало прям дуже важко. І я випадково тут опинилася, я приїжджала робити канадську візу, от. І на кордоні там висіло оголошення: «Вітаю вас, ви в безпеці». І я так розплакалась там. І це для мене, і я тут помітила, що я тут перестала задихатися, бо в мене були такі панічні атаки, і мігрені, і от. То мені тут набагато легше, і тому мені тут спокійніше, і я поки тут. От. А як далі буде, я також розглядаю, що може бути такий варіант, що ми повернемося, але просто в інше місто, наприклад, яке не було окуповане, бо все ж таки легше. Але з іншого боку, у нас просто нічого немає і повертатись немає куди. Якби було б щось таке, знаєш, за чим ти їдеш там. А так ми самі по собі, тому я навіть не знаю, як це буде. Я думаю, що, скоріше за все, ми просто будемо жити на дві країни, невідомо ще на які, де і як, але якось зараз так, що все, що ми мали, ми вже нічого не маємо, а нове, що буде, ще нічого немає. Тому якось так і такі плани на майбутнє. Стосовно реакції моїх друзів, ну, чоловік мене підтримав, так, бо ми з ним разом були в окупації, ми разом пройшли через це все. От, стосовно друзів, то деякі друзі відреагували не дуже, в мене були навіть певні конфлікти, а інші підтримали, бо знали мою історію, і вони казали, що, типу, в тебе другий шанс на життя, і взагалі, враховуючи всі обставини, добре, що я жива, і тому, типу, вперед, і вони завжди мене підтримують, бо Тут ще такий важливий момент, оскільки я була в Херсоні і ми ходили на мітинги, то тобто ні в кого не було таких питань, що ой, там все, я кинула і втекла, бо всі знали мою позицію стосовно цього, ну, стосовно війни, і що я не <laughs> якийсь мутний сепар чи щось таке. Тобто ні в кого не виникало таких питань, і всі чудово, всі, хто знали мою історію, всі з розумінням поставилися до цього. Ну, звісно, є такі, що там казали, от, все, там ти кинула, але це була всього там одна чи дві людини, а так в цілому я, в принципі, отримувала тільки підтримку, і особливо ті друзі, що були зі мною, що зустрічали. Мені взагалі дуже повезло з друзями, бо в мене було багато друзів по всій Україні. От зараз якби частина так теж виїхала, там хтось з дітьми, хто як. От, але там, наприклад, мої одногрупники, вони мене дуже сильно підтримували, і з виїздом допомагали, і питали, чи треба тобі там продукти якісь, чи треба тобі їжа, чи гроші на їжу. Ну, тобто це була така взагалі масивна, масивна допомога, і всі вони знали, слідкували і вболівали за мій виїзд з окупації. Тому всі, хто знали, як це було зсередини, бо, наприклад, ми ж коли йшли з мітингів, ми йшли з плакатами назад, і ми не знали, хто сепар і хто нас бачить вікно. Тобто ми знали, що сьогодні ми прийшли, а завтра ми можемо не прийти. І ми якось знайшли одну жінку, яка була сепаратистом, вона махала російським танком. І ми такі, блін, вона живе в сусідньому дворі. Кажу, все, а ми йдемо з плакатами. Тобто, ну, сьогодні-завтра прийдуть за нами. І, в принципі, то приїхали, але не за нами. Нам повезло, що, <laughs> дякую Google Maps за помилку. В нас два будинки, вони кутом стоять, але у Google Maps є помилка, ніби це один кутовий будинок. І коли приїхали орки викрадати людей, вони приїхали там за, ну, у них був, коротше, список. І вони коли приїхали, ми не знали, чи вони за нами, чи не за нами, типу. І це було, ну, це взагалі окрема, типу, історія. І всі, хто знали, якби мою, як це було всередині, що коли за тобою приїжджає бус, ну, тобто взагалі приїжджає в твій будинок, і вони намагаються зайти в під'їзд, типу, і ти не знаєш, що зараз буде, то в тебе вже менше якихось питань до того, що скажуть люди, там це взагалі <laughs> останнє, що мене зараз парить. От, тим паче, що ми як виїхали, до речі, багато хто виїхав з окупації, давав свідчення і казав, де що і хто знаходиться, і всю інформацію, яка в тому числі допомогла деокупувати Херсонщину. Тому, типу, я зі свого боку вважаю, що я зробила теж немало, і мене совість не мучить, бо, ну, багато з тих людей, хто, наприклад, навіть засуджує, навіть якщо в інтернеті, то ну, хочеться сказати, якби не те, що хочеться сказати, а ти розумієш, що ця людина засуджує, але вона не була ніколи на твоєму місці, і вона, може б, і не вийшла навпроти танків без зброї, і, може б, і не проходила б ці блокпости. І, ну, писати одне, а жити з цим інше, тому я дуже спокійно ставлюся до цього, я знаю, що я зробила, і це мій вибір, і мені з цим жити, і, ну, я робила все по совісті, мені нема чого типу паритись. Ну, от і все. Тому хто засуджує, ну, Бог їм суддя, знаєш що, так мене інше, типу, в принципі, не хвилює. Хто знав, той підтримав.
Ну, от такі настрої на зараз, але ж ситуація змінюється. Я нещодавно слухала лекцію від Варшавського університету саме щодо повернення з еміграції. Виявилось, що проводились наукові дослідження на цю тему, і йшлося в основному про мирний час і благополучні країни. Скажімо, сім'я з Польщі виїхала на кілька років до Німеччини або до Норвегії за робочим контрактом, або, як ми кажемо, на заробітки, а потім повернулась додому. І висновок такий, що навіть в такому випадку повернення з еміграції є великим стресом, неочікувано великим, що ти ніколи не повертаєшся в ту саму країну, з якої виїхав, все змінюється. І що найчастіше треба починати, якщо не з нуля, то все одно з нижчого рівня. І що найбільш вразливі діти, бо для них кілька років це може бути половина життя. І ще такий висновок, що адаптація в своїй країні відбувається не менше року. А у нас ситуація взагалі драматична, і ми добре розуміємо, що тієї України, яку ми мали, вже ніколи не буде. Розумію, що тут порад не даси, але все ж, Оксано, на що треба зважати, коли приймаєш рішення – повертатись чи залишатись?
Зважати потрібно лише на свої відчуття, бажання та можливості. Можна написати таку практику зробити. Недоліки та переваги життя в Україні порівняно з життям за кордоном. Врахувати такі аспекти, як зв'язок з рідними, зв'язок з друзями, безпека, якість освіти, якість медичної допомоги, соціальна адаптація, особисті цінності врахувати, професійні можливості, тобто можливість працевлаштування за фахом, фінансові переваги та обмеження, планування майбутнього, ну і ваше власне бажання. Одна моя клієнтка сказала, що я обов'язково повернусь в Україну і тут ніколи не залишуся, бо тут немає оселедців. І це її вибір.
<laughs> Ну, розумію, так, кожному може бракувати чогось свого, кожному свої оселедці, за якими вони сумують.
Але є важливим розуміння того, що повернення з еміграції може бути складним та вимагати адаптації певної. Ти навіть казала, що до року адаптації. Ну, в кінцевому рахунку рішення про повернення, чи залишитися, чи повернутися, повинно ґрунтувати на особистій ситуації, особистих цілях, особистих потребах. Кожна ситуація є унікальна, і важливо уважно зважити на всі фактори, перераховані мною, перед прийняттям рішення. І також важливо пам'ятати, що рішення не є остаточним, життя непередбачуване і завжди можна змінити свої плани. Важливо слухати свої внутрішні бажання, бути готовим до викликів та переоцінювати ситуацію з часом при потребі. Знаєш, грецький філософ Геракліт ще в V столітті до нашої ери сказав, що в житті є лише одна постійна річ – це постійні зміни.
<laughs> Слухай, дуже подобається мені ця думка, що рішення може бути не остаточним. Я це запам'ятаю. І хотілося б дізнатися, що ви думаєте з цього приводу, дорогі слухачі. Висловлюйтесь, коментуйте і підписуйтесь на наш канал.
На наступному епізоді ми запланували зустріч з експертом, з польським юристом. Поговоримо про юридичні проблеми, з якими стикаються українці в Польщі, та особливості сімейного права.
Наступний епізод подкасту вийде за 2 тижні. Почуємось! Все буде перемога!